Вітаю вас, дорогі друзі! Хотів би з вами поділитись доброю новиною в тому, що ми виграли ще один суд по транспортуванню газу. Особливість цієї справи в тому, що людині заблокували особисті рахунки, які були соціальними. Дмитрій звернувся до нас, ми йому надали всі документи, він зробив все, як потрібно, і у нас є позитивне рішення. Ухвалу суду попередню про скасування боргу там, в 3 з лишнім тисячі, там 1200 з лишнім гривень судового збору суддя Теараб'єва скасувала. Нашу заяву задовільнили частково. Чому? Тому що ми писали, щоб нам розблокували рахунки і повернули кошти, так як ми не знали. Чи кошти зняти з рахунків, так як вони були заблоковані, ми не могли подати суму, яку зняли, і який банк скільки зняв. Бо було заблоковано два рахунки: Щадбанк і Приватбанк. Після ухвали суду ми, звісно, звернулися до банку, написали заяву про розблокування картки, про повернення коштів, і Щадбанк розблокував зразу, а Приватбанк. Трошки згодом. Коли ми були в Приватбанку, то людина, яка у нас приймала заяву, нас казала, вона сказала, що вони не могли не виконати наказ, ухвала суду і рішення е, приватного виконавця. Е, мене стає запитання, е, суд е, да, може виставити ухвалу суду, може бути рішенням суду, щоб заблокувати рахунки особисті? Но всі судді завжди в більшості прописують, що воно повинно бути е, законний спосіб, там які рахунки вказуються. Так е, звісно, що ніхто, ні один суддя не може сказати, щоб соціальні рахунки були заблоковані. Ні один суддя вам цього не скаже. Тому е, дії банків, ну я вважаю, що тут є час злочин, чи змова, чи халатність одне з трьох. Банки не мали права мали право не виконати злочинний наказ, а злочинний наказ полягав в тому, щоб заблокувати рахунки, які є соціальними. По суті, вимога приватного виконавця і суду не є, скажімо так, обов'язковою для банку, якщо він знає, що то є рахунки соціальні, бо первично вони порушують закон. І вони саме це визнають, що не можна блокувати. Ну Чому вони цього не роблять, ну, в більшості це чи змова, чи халатність. Якось так. Майбудь що коли хтось е, попаде на когось такого, що примусить заплатити і моральний ущерб і ще щось, то, може, тоді вони будуть замислюватись над тим, чи якщо. Тим, хто прийняв такі рішення, якщо їм буде бити по карману, то може тоді ці люди будуть боятися робити не по закону. Але поки таких прецедентів ми ще не чули. Зараз бачу Віталік у нас в Житомирі судиться з Приватбанком. Це єдиний, де чув, що у нас так в Житомирі були проблеми в Приватбанку. Це от якраз вони попали на Віталіка. Ну, якщо таких людей буде більше, то я думаю, що в дальнішому ці банки будуть боятися робити щось не по закону, коли будуть чути відповідальність. Тому люди відстоюють свої права. І, бачите, ухвали суду скасовуються, тому заходьте за посиланням на наші телеграм-канали. У нас є всі документи, які потрібні для того, щоб ви могли захищати себе. Від свавілля влади чи якихось ЮРУС осіб приєднатись до нас і разом ми, нам буде легше змінювати цю систему і вимагати від неї, щоб вона діяла в чинному законодавстві в правовому полі. Разом ми сила, разом до перемоги і пасі павлову волю.